Чоловік Ані Оуклі завжди виступав зі своїм партнером Джонні Гремом, заводячи глядачів трюками стрільби. Молода Анні чекає за сценою, але в цей вечір все пішло не по плану. Раптом Джону стало зле, і він вимушений покинути сцену посеред виступу. Анні позвали тримати мішені. Але і Френк був рознервований і постійно мазав. Шоу просто валилося прямо на очах. Ані Оуклі, молода дівчина, вже звикла до самостійності. З шести років, залишившись без батька, п'ятою дитиною в родині, вона вимушена була жити сама, бо мати не мала змоги утримувати її. Проживала в робочому інтернаті для бідних з п'ятнадцяти років, взявши рушницю, йде в ліс та полює промислово, заробляючи на борги родини. Беручи участь у змаганнях зі стрільби, зустрічає свого майбутнього чоловіка Френк Батлер, над яким вона ж сама й отримала перемогу. І ось вона з ним чекає за сценою. В той вечір настільки глядачі були роздратовані невлучністю Френка, що один навіть принизливо насміхаючись закричав: «Нехай краще вже дівчина стріляє!» Френк погодився. Ані влучала кожний раз. Зал був у захваті, без слів всім стало зрозуміло. Народилася нова зірка. Трохи згодом кар'єра Френка з партнером зупинила своє існування. Анні почала виступати з чоловіком. Саме тоді вперше з'являється її нове ім'я Оуклі. Це ім'я вона запозичила у своєї бабусі по лінії батька. Нова подружня команда вирушила в подорож, гастролюючи по містам та селам Америки. В ті часи цирки, водевілі, вар'єте були у самому розпалі. Виступали на сценах театрів, стадіонах, просто на площах і навіть в прокурених кабаках та пабах. Програма виступів була спрямована більш на чоловіків. Напівоголені дівчата виконували акробатичні трюки, комедійні номери включали в себе вульгарні жарти. Ані не хотіла показатися розбещеною дівчиною, тому дуже серйозно віднеслась до вбрання. Вона сама вибирала собі наряди, її костюм повністю покривав тіло, а сукня була нижче колін. Виглядала вона досить сурово, але поводила себе дуже просто, навіть інфантільно. Згодом її костюм став її власною трейдмаркою.
Френк зрозумів, що саме вона і має бути головною фігурою на сцені, і він став її асистентом. Він її дуже любив. І як бізнесмен знав, що так буде краще для них обох, якщо вона візьме лідерство у свої руки. Зі зростаючою популярністю вони нарешті знайшли стабільну роботу в шоу братів Селз. Загалом циркове життя нелегко на заробітки, нестабільні та ненадійні. Закінчення циркового сезону вони застали у Нью-Орлеані і вже збиралися знову шукати собі заробіток у різних селищах, пабах, кабаках, подорожуючи окремо від цирку. Іронією долі саме в той час до Нью-Орлеану завітав дуже відомий в ті часи шоу-театр Buffalo Bulls Дикого Заходу на чолі з директором на ім'я Коуді. Для Ані цей театр був просто мрія. Воно було унікальним в своєму роді. Їхній жанр став собі за ціль відродити забуте тоді життя Дикого Заходу з ковбоями, індіанцями та буйволами. Все б, здавалося, сходилося, але Коуді на той час не потрібні були стрільці. В нього була своя зірка стрілянини снайпер Богардес, який був найвідомішим чемпіоном світу попередніх років. Батлери неохоче повернулися до маленьких кабаків, але знову доля повертається до них лицем. Пароплав цього театру потонув на річці Міссісіпі під час переїзду до нової локації, залишивши відомого цього снайпера, зірку цю без стрілецького обладнання, і він був вимушений залишити шоу. Не гаючи часу, батлери знову зв'язалися з директором Коуді та домовилися на зустріч. Коуді був скептичним до дівчини, яка запросила немаленьку суму гонорару. Коуді й сам був професійним снайпером і не вірив, що ця тендітна дівчинка буде спроможна витримати повсякденні виступи, але все ж таки погодився на зустріч. В той час, як вона тренувалася на стадіоні, Ані помітила чоловіка, який стояв неподалік, не відводячи від неї очей. Після серії пострілів він побіг до неї, викрикуючи: «Браво! Чудово! В тебе є світлини з твоєю рушницею!» Цей моторний хлопець був менеджером самого Коуді. Він одразу і взяв її на роботу.
Buffalo Bulls Show було улюбленим шоу в Америці. Частково мелодрама, частково цирк, частково родео. Вони пропонували відчути життя старого дикого заходу. Для Америки, яка швидко ставала індустріальною, це був ковток свіжого повітря. Тому на міських площах Сходу народ просто злітався хоча б одним оком побачити це шоу. Старе життя Дикого Заходу стало основою унікальності Америки. Ковбої, індіанці, буйволи, здавалося, вже зникли у минулому. Але Buffalo Show їх повернуло. До речі, ковбой, ми кажемо ковбой, а слово належить до, знову ж таки, англійської мови, cow – це корова і boy – це хлопець. Тобто це просто та людина, яка пасе корів. Cowboy. А ще цікаво, що слово coward, таке ж в основі лежить корова, cow, coward означає трусливий. В нас заєць трусливий, а в них нібито корова, бо coward – коров'ячий, трусливий. Ми пішли далі. А глядачам відтворили реальні екіпажі, солдат, індіанців та тварин тих часів. Коуді розмістив виступ Ані Оуклі у самому кінці обяви, але згодом вона стане улюбленицею цього шоу. Вона не виходила на сцену, а буквально вистрибувала, посилаючи повітряні поцілунки глядачам. Вона була ніжною, простою, люблячою дівчиною. Серед трюків був один, де підкидали скляні кулі з пір'ячим наповнювачем. Коли вона влучала, то пір'я розліталося ніби від реальної пташки. Френк підкидав спочатку одну, потім другу, потім вона сама підкидала вже чотири, п'ять. Хватала другу рушницю і все збивала. А вона стріляла і лівою рукою, і правою, і навіть через дзеркало. Одним з найулюбленіших її трюків було влучити в ігральну карту, яка стояла боком до неї, і вона прострілювала цю карту на половини. А, іноді вона могла начебто ненавмисно не влучити, нібито розлютитися, а потім все ж таки влучити. Це робилося тільки заради шоу. А в наступному випуску я вам розкажу далі, що з нею трапилося. Якщо ви ще не підписалися на канал, робіть це саме зараз. З вас лайки і поїхали далі дивитися. Пока!